Привіт, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Дуже давно мене не було на каналі, здається, вже чотири тижні або щось близько цього. Якщо чесно, дуже важко повертатися після такої тривалої перерви до зйомок. Я навіть не уявляю, як дівчата повертаються після більших перерв. Але <laughs> разом з тим я зібралася з думками, зібралася з тим, що я зв'язала, що я трошки прикупила, і зараз вам все розповім. Сьогодні двадцять, ой, ух, сьогодні двадцять шосте квітня, і я не буду вдаватися в подробиці, чого мене так довго не було. Скажу лише те, що інколи треба дати собі можливість відпочити, вийти з якихось рамок, в які ти сама себе заганяєш <laughs> по невідомим, незрозумілим причинам, і, мабуть, навіть подивитися на себе так от трохи збоку, зрозуміти, чи все ти правильно робиш. Думки полишати канал в мене не було, трошки відпочила, повертаюся, сподіваюся, далі буде цікаво і мені буде що вам показати і сказати. Насправді я не лише довго не, не знімала сама відео, я весь цей час, ну так, мабуть, весь цей час я і не дивилася відео дівчат. Я не знаю чому, чомусь от відвернуло мене від Ютубу, не було в мене внутрішнього ресурсу навіть на перегляд відео. Я буду намагатись наздоганяти <laughs> трохи те, що пропустила. Тому так, і в'язання, якщо чесно, не було настільки багато, наскільки б хотілося. Весна, <laughs> хоч дні й довші, але часу вже трошки менше. Знову ж таки, я працюю, і свята були, я тиждень не в'язала взагалі, тому так. Зараз покажу вам он там <laughs> те, що в мене готове і там практично готове. Розповім. Вагу я не буду казати, я буду вагу підписувати або на екрані, або я залишу під відео інформацію. Також, якщо будуть якісь там посилання на когось, також переходьте під відео, все буде там. Отож, почнемо з мого кардигану Невагомість.
Ось такий він. Кардиган зв'язаний по опису Альони Михайлової. Я купила цей опис, ну та, що в минулому році, мабуть, влітку. І ось нарешті я добралася до нього. Мені подобається. Єдине, що мені знову ж таки <laughs> не подобалось, це зшивання, тому що кардиган в'яжеться окремими деталями, крім рукавів. Рукави вив'язуються звідси з пройми, але вони в'яжуться поворотними рядами. І отут все одно потрібно було зшивати. Я трохи відступила від опису в плані ось тут вив'язування, початку вив'язування рукава. Я не в'язала тут оці вкорочені ряди, я пробувала, але щось пішло не так, я заплуталась, тому <laughs> відпустила ситуацію і почала в'язати так, як зазвичай в'яжу. Мені, якщо чесно, навіть подобається оцей такий ефект, коли ніби трошечки припіднятий туди рукав. І манжет я вже, коли переходила на спиці меншого розміру, ну, перед там збавляннями, манжет я також в'язала по колу. Тобто в мене тут шов іде ось від манжету. Я вже розівчилася, якщо чесно, показувати <laughs> на камеру. Дуже мені подобається, м'якесеньке. Ну, зараз плюс-мінус вам передається колір. Як бачите, він ще без гудзиків, і мені потрібно буде тут перезакрити планку, тому що е, занадто сильно я її стягнула і вона е, підтягує. У мене ще немає з чим <laughs> його носити, тому та й ще немає куди і коли, тому що на вулиці холодно, а одягати його під верхній одяг не дуже й хочеться. Так, опущу, бо вже рука <laughs> болить. Ми з чоловіком в неділю була гарна погода, ми їздили трохи, сфотографували мій ось той ажурний такий бусковий светрик, чи то джемпер, і сфотографувались трошки я в цьому кардигані, він без гудзиків, <laughs> тому там такі трохи <laughs> дивні фото, я його тримаю. Е, можна було б, якщо чесно, і більший трохи розмір, ну я маю надію, що я колись таки скину все зайве <laughs> з себе, і він буде ще краще на мені сидіти. Мені подобається, я... Так, де вони? Що загуб... А, ось. Я придбала гудзики до нього, туди треба три штуки. Радилася з дівчатами, радилася з мамою.
Відповідь була одноголосна. Вам покажу, що я придбала, які гудзики. Чи вам буде щось видно? Ось такий, він такий сріблястий, це пластиковий. Потім ось такий прозорий, не видно вам нічого. Ось такий прозорий акриловий. І є ще такий ніби трішечки золотистий, з такою перлинкою всередині, але ось ці два не підійшли. Вони занадто тут масивно виглядають. Поки що <laughs> вибір пав на ось ці акрилові, але я, ви будете сміятись, я та людина, яка раніше ніколи нічого не замовляла з AliExpress, там, ну, взагалі от з китайських цих сайтів. Я не знала, як це робити <laughs> до цього часу. Я спробувала, і в мене вийшло там дещо замовити. Тому я ризикнула і замовила ще гудзики, такі вже більш блакитні. От коли вони прийдуть, я вже подивлюсь. Я дуже не люблю шити і пришивати гудзики, тому <laughs> поки що не шию. Чекаю тих з Китаю і вже тоді остаточно визначусь, які з них я оберу. Так, картинка трошки темна, але вибачте, на вулиці дуже пасмурно. Далі. Далі в мене готовий ось цей красень. <laughs> Отакий кардиганчик для Злати. Отак він виглядає, такий яскравий, кольоровий. Мені дуже подобається, якщо чесно. Ось так, бачите, гудзички підійшли сюди. Я задоволена цією роботою. У нас ще немає фото, відео взагалі, тому що, ну, це такий кардиган, який має носитися в якості там верхнього одягу, накинути зранку, йти в школу. Але поки що ми носимо ще куртки і шапки, <laughs> тому до кардигана ще справа не дійшла і ми його не фотографували. Мені дуже подобається, я його відпарила, але можна було б ще пройтись трошки паром. Він такий е, вільненький на Златі, довгенький, прикриває попу. Я задоволена. Ось так. Я вам розказувала, що в мене тут косяк на одному з рукавів. Оце він, здається, і є. Тут, бачите, по дві виворітних у мене, а тут в мене по одній виворітній. Але коли це все діло вибралось, взагалі не <laughs> змінилося нічого. А коли відпарила, то Ну, не видно і не зрозуміло, тому я не стала перев'язувати і не буду перев'язувати. Вагу я вам підпишу. Пряжа це з Польщі, та, яку мені сестричка подарувала. І ще одна моя вже сто відсотків готова робота, яку я зв'язала, якщо я не помиляюсь, ще в минулому місяці, але я вам її показувала, це була така е, робота з, з душком, <laughs> як то кажуть. Е, пряжа після прання, я казала, має дуже неприємний запах. Е, і я планувала вишивку. Хто на мене підписаний в Інстаграм, вже бачив, я вчора виставляла, вчора і позавчора, коли була в процесі. Е, я хотіла е, такі ніби гілочки верби вишити, потім це все діло затяглось і вже ніби як верба була неактуальною. Тоді думала просто гілочки, ну а зупинилась на ось таких бабках. Українською мовою у нас Злати на картках, таких картки дома на колись були, от називалась Оката бабка. <laughs> Ось. Англійською Dragonfly, якщо десь вам зустрінеться. Так, ось такі. Менша і більша. Вишивала я ось цією темнішою ниточкою. В одну ниточку, вишивала на водорозчинній канві. І саме ця канва була не та, яку я вам показувала, що замовила такий великий шматок. А цей шматочок канви, там він взагалі невеличкий, я замовляла в магазині Candy Yarn, я робила якесь в них замовлення нещодавно і побачила, що є в них водорозчинна канва, вирішила спробувати. Вона тоньша, ніж та, яку я замовляла <clears throat> в тому магазині, де все для, для шиття, але на ній досить зручно вишивати і розчинилася вона добре. Від мене щодо <laughs> вишивання такі, ну, ніби рекомендації. Як це робила я? Я роздрукувала на принтері на звичайному папері малюнок з Pinterest, потім приклала ось цю канву, перемалювала олівцем простим і вирізала, ну так, шматок вирізала, далі це все наметала звичайною ниткою і вишивала. Вишивала, використовуючи п'яльця. В мене такі <laughs> досить великого розміру, я колись купувала, не пам'ятаю навіть на що. От вони валялись, лежали, все місця багато займали, я не знала, і викинути ніби шкода, і Використати нема куди. І тут вони мені знадобились, тому що, ну, доволі було б незручно, ну і так було незручно, якщо чесно, а так якби оце все було без пяльця, було б взагалі незручно вишивати. І далі я ось тут щось типу гладдю <laughs> вишивала, а тут такою косичкою я вишила, нормально вишивається. Єдине, мені треба буде ще раз випрати, як буде вже гарна погода, ще раз це діло випрати, тому що е, я не до кінця е, вимила ось цей флізелін. Він розчинився і, знаєте, ну, тут по контуру ніби залишився. Е, і трохи так неакуратно виглядає, тому потрібно буде ще раз випрати і е, вже висушити на вулиці, щоб не нюхати ось ці аромати. Е, коли намок, все одно був той запах, вже не такий різкий, але все одно неприємний. Ось так залишу. У мене є кілька фото на златі, я вчора зробила в школі, і коротеньке відео я вам ставлю десь ось тут. Так, це мої готові роботи. Процеси. Процеси. У мене зараз ті процеси, які мені не приносять абсолютно жодного задоволення, тому розповідати про них буду швидко, коротко. По-перше, я продовжую в'язати, я ще досі не зв'язала оте замовлення друге, другу партію овочів, фруктів. Вчора я зв'язала бурячок, ось такий бурячок, він трошечки відрізняється від попереднього. Також вчора я доробила капустинку, зв'язала персик. В минулому, в минулому наборі була слива фіолетова, цього разу буде персик. І зв'язала огірочок, мені залишилося вишити ось ці бурульки, на ньому пупирки. Я хочу це зробити якось на камеру, тому що обіцяла вам показати, як я це роблю. От і все. Мені потрібно зв'язати двадцять одну, здається, штуку, а в мене є вісім. Ще в'язати, не перев'язати. Е, нібито з такого складного залишається... Ой, пух, заліз в носа. Складного залишається там ще брокколі, чесничок, та й все, здається. А то все таке ніби просте. Ось, відразу взяла коробочку, в неї складаю, ось так. В цій коробочці буду відправляти. Ці коробки я купую на Boxy точка ю а, здається, сайт називається. Мені подобається якість їхніх коробок. Ціна непогана і вибір гарний. Так. І другий процес, моя печаль і біль. Це, знаєте, з опери я не в'яжу просто так, не в'яжу з чужої розпущеної пряжі. Коротше, зробили мені замовлення, від якого я не мала можливості відмовитись. Я в'яжу жилетку орієнтовно п'ятдесят четвертого розміру. Ну, тут так точно буде десь п'ятдесят четвертий, внизу навіть, мабуть, на п'ятдесят шостий. Жилетка має бути довга, але я не впевнена зараз, дивлячись на те, що в мене виходить, чи мені вистачить тієї пряжі на, пряжі на довгу е, жилетку, і доведеться, мабуть, щось мудрувати. Ось, що у мене зараз є. Це е, пряжа майбутньої власниці цієї жилетки. Е, вона розпустила щось. <laughs> Там було три кольори: оце білий, червоний, він вам дуже яскравий, а це такий звичайний червоний і ще є чорний. І от я в'яжу, знову ж таки, отим японським плечем, в'яжу таку жилетку, ось так, з В-подібною горловиною. Оцю В-подібну горловину я в'язала, опираючись на опис Світлани з каналу «Давай пов'яжемо», її жилетка вафлі, якщо не помиляюсь, я купувала в Світланки опис. І от, спираючись на її опис, в неї там таким е, візерунком вафлі в'яжеться жилетка. Я не стала ще більше ускладнювати собі життя і в'яжу просто гладдю. Ось що в мене виходить. Е, далі я, це я вже вив'язала весь білий колір, хоча він, зараз побачите, який він білий. Оце тут навіть на камеру ще нічого не видно. Тут він трохи якийсь брудний, з якимось вкрапленнями незрозумілими.
Ну, що дали, з того в'яжу. Е, пряжа щось схоже на напіввовну. Не знаю. Ну, не дуже приємно в'яжеться, але в'яжеться. Це я верх трохи відпарила, щоб розуміти, е, яке воно взагалі буде, бо не хотіла парити пряжу, вирівнювати. Отак, як є, так в'яжу. Е, дов'язую червоний колір, далі е, зроблю обв'язку по горловині і по проймах чорним кольором, і буду чорний колір вив'язувати вже донизу. Швидше за все, внизу будуть розрізи на резинці по боках. Ну, якось так. Оце в мене два таких зараз активних процеси, які <laughs> не хочу в'язати, але в'яжу, бо знаю, якщо візьмусь зараз за те своє, що мені подобається, то це не зв'яжеться ніколи. Отже, шкарпетки в цьому місяці я не в'язала і в'язати не буду. Мені дуже шкода, тому що я беру участь в проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань» і ну, хотілося щомісяця мати пару шкарпеток, але, на жаль, вище голови не стрибнеш. Я розумію, що ну, я не хочу поспішати. В мене в процесі написання той опис на мої Верба Socks, я, дай Бог, <laughs> в наступному місяці зв'яжу як мінімум одну пару, перевірю свій опис для того, щоб вже його так сформулювати і пробувати збирати тестову групу з дівчаток. Так, покажу вам свою невеличку покупочку, вона дійсно невеличка. І, е, ну, щоб ви розуміли, ця покупка е, мені коштувала з доставкою сто п'ять, <laughs> здається, гривень. Це ось такі блискучі ниточки. Е, в Інстаграм є е, сторінка Валюша Ярн, здається. Я залишу посилання і я давно підписана на цю сторінку, але ніколи нічого не замовляла. Ну, ніби нічого там мені в око не падало. А тут зайшла в Інстаграм і мені от в стрічці попалось дуже багато пропозицій від Валі.
З таким от, ну, з люрексовими ниточками. Ціна взагалі була смішна, це, я так розумію, залишки, і я дещо собі взяла. Мені сподобався такий варіант, тому що велика кількість люрексу мені не потрібна. В мене ну, сто грамів люрексу такого блакитного, який я використовувала сюди. Я купувала собі такий блакитний, рожевий і жовтий. То, щоб ви розуміли, в мене сюди пішло грамів, та навіть двадцять не пішло. І в мене ще така бабіна е, люрексу є блакитного, а є ще ж і жовтий, і рожевий. Тому ось такі невеличкі залишки для якихось там десь додатків, акцентів я вирішила взяти. Більше я ж кажу, ну, це все мені коштувало ем, сімдесят п'ять, <laughs> здається, гривень. Я ж кажу, з доставкою там щось сто з такими невеликими копійками. Це ось такий, ну він вам яскравий, насправді це такий темно-синій, ем, темно-синя основа, я навіть не пам'ятаю, що це. Схоже на бавовну, якщо чесно. Е, і з люрексом. Такий схожий на той, що я там в'язала, там був люрекс на віскозі. Тут по двадцять п'ять, здається, грамів на цих двох, чи поменше, може й по двадцять п'ять. Ось таких у мене є дві бобіночки, дуже мені подобається. Він вживу навіть краще, ніж от на фото був. Потім я ще взяла сріблястий, бо в мене є, ну, жовтий, а сріблястого не було. Інколи хочеться десь додати. Це просто люрекс, без будь-якої основи. Ось така металізована ниточка люрекс. Ем, тут двадцять разом чи що? Не пам'ятаю, ну тут зовсім трошечки. По вазі, але по метражу він же ж тонесенький, то тут вистачить і вистачить. І ось така. Я не знаю, тут, здається, якщо я правильно розумію, то тут отак підписано, тут, здається, сто грамів. Це вже товстіша ниточка, вам вона дуже яскрава передається. Це така пудра з золотистим. Це ланцюжок. Я не, не пам'ятаю, яка це основа, може і це бавовна. Це ланцюжок, в який вплетений золотистий люрекс. Дуже гарний. І тут, здається, триста метрів на сто грамів було. Боже, на вулиці взагалі вже як ніч. А всього третя година дня. Отже, такі невеличкі <laughs> покупочки. Так, були, було ще там дещо, але то залишиться так за кадром.
Ну, здається, все. Наговорила багато чого. Зараз подивлюсь, що там вийшло. Я ще знімала такий невеличкий, невеличке підключення, дещо знайшла в шафі у мами. Додам вам, покажу, якщо не видалила.
Привіт, друзі! <laughs> Таке підключення на дивані, скажімо, знайшла ось штуки дві, такі навіяло спогади, хочу вам показати. Вони вже в такому <laughs> не дуже гарному стані, бо це рушники, їм вже цим рушникам, ну, щоб не збрехати, вже по років двадцять п'ять, мабуть. Це вишивала моя бабуся. Ось. Це вона вишивала гладдю. Ну так, бабуся вже років двадцять на пенсії. Ну, вже от років двадцять п'ять цим рушникам. Вона дуже багато колись вишивала. Ми колись навіть вишили з нею такий набір е, ну, таких невеличких серветок. І так е, на кутику, я як зараз пам'ятаю, була е, е, дубові листочки з жолудями. Е, не знаю, як буде українською, анютині, гла... е, анютині очки, анютині глазки, квіточки. І ось знайшла два таких рушничка. Це все бабуся малювала сама, вишивала також. Бачите, тут на листочках навіть <laughs> різних відтінків. І тут так само. Ну, краса. <laughs> Вирішила з вами поділитися. А це моя мама вишивала. Вони вже такі за... зашуровані, ці серветки. Вони колись лежали в нас на сервантах. Це мама. Мама хрестиком вишивала. Це те, що от збереглося. А це ось мама вишивала дуже давно вже також. Великодня така, великодній рушник, бо свої вона <laughs> пороздарювала. Ось тут воскрес вже вишитий. Тут, здається, що мають бути курчатка, а тут ще має бути Христос і отака е, ніби кайма. Це от мама зараз лежить в лікарні, е, трохи їй довгенько лежати, тому завеземо їй, нехай вишиває, щоб не було нудно. Так, <laughs> ну все, підключення завершую.
І, ну, сподіваюсь, сьогодні це відео і побачить світ. Світ побачить це відео, <laughs> відео побачить світ. Я дякую вам за те, що ви Багато хто писали, цікавились, хвилювались за мене. Мені це приємно, в мене все добре, дякувати Богу. А що не так, то ми це переживемо, аби були здорові, як то кажуть. Я сподіваюся, що вам було цікаво мене <laughs> побачити і почути. Трохи таке вийшло сумбурне відео, але після тривалої перерви важкувато. Я дякую вам за те, що ви не покинули мій канал за цей час, коли мене там тут не було. Дякую тим, хто підписався, тому що статистика показує, що з'явились і нові глядачі. Я вам дуже рада. Я сподіваюся, що не розчарувала вас і <laughs> не розчарую. Я дякую вам за коментарі, за підписки, за вподобайки. Знову ж таки, дякую, що залишаєтесь. Я бажаю вам гарного, мирного, сонячного дня. Бажаю тихих ночей. Нам усім бажаю якнайшвидшої перемоги. Єднаймося, допомагаймо один одному, бережіть себе, своїх рідних, та що ж з цим пухом, своїх рідних і близьких. А я на сьогодні з вами прощаюся. На все добре, бувайте!